Підтримку мови. Українська мова – мова єднання. Вчора відзначався День української писемності і мови. Ми маємо сьогодні, як ніколи, бути єдиними, тому що нас єднає усіх українська мова. А найкращий спосіб підтримати українську мову – це розмовляти нею. Тому прошу підтримати усіх нас, усіх тих, хто сьогодні бере участь у цьому флешмобі. І слово надається учням першого А класу. Вони розпочинають наш флешмоб.
Україна земле рідна, земле західна і східна, і південна, і північна, нас любов до тебе вічна.
На всі 100.com.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, з тебе безкрайня вдалині, закохаєшся в жіночість української землі. Наша мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим всіх. Бог нам дав єдине щастя, а усім нам жити вік. Не цураймся ніколи, усім серцем полюби, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
На всі 100.com.
Слава Україні!